На початку повномасштабної війни ми створили цей сайт, щоб допомагати людям як волонтери. Це був наш спосіб підтримати і дати кожному можливість долучитися. Тоді ж ми зняли це відео, де детально пояснили, як працює сайт і як можна зробити донат. Зараз структура сайту змінюється, бо ми переорієнтували роботу на розробку і виробництво дронів та БПЛА. Сайт SaveMykolaiv перебуває у процесі оновлення, тому деякі візуальні чи мовні помилки можуть траплятися, поки ми все не виправимо. Але суть лишається тією ж: через сайт можна перейти у соцмережі, зв'язатися з нами і легко підтримати проект. Підтримати можна з будь-якої країни: Visa чи Mastercard, Google Pay або Apple Pay. Також доступні PayPal, Wise і навіть криптовалюта. Ми зробили все максимально простим, щоб кожен міг допомогти. Адже кожен донат – це ще один дрон у небі, який захищає наших людей. Підписуйся на наш YouTube і Instagram, поширюй пкблікації. Разом із SaveMykolaiv ми створюємо те, що наближає перемогу.